Уявіть, що вам пише незнайомець у соцмережах, який цікавиться вашими захопленнями або пропонує швидко підзаробити великі гроші простими завданнями. Звучить цікаво, але насправді це пастка. Саме так діють вербувальники, але за цим стоять кримінальні схеми, небезпека і справжні загрози. Як розпізнати вербування? Вас просять передати інформацію, фотографувати об'єкти та відстежувати пересування військових. Обіцяють хороший заробіток без зусиль. Переконують, що ніхто не дізнається і ніщо страшного в цьому немає. Чинять тиск, маніпулюють, шантажують або навіть залякують. Що робити, якщо хтось намагається вас завербувати? Не передавайте жодної інформації, навіть якщо вона здається неважливою. Негайно розкажіть батькам, вчителям або зверніться до поліції. Пам'ятайте, незнайомець у мережі може бути зовсім не тим, за кого себе видає. Не дозволяйте нікому втягувати вас у гру, правила якої пише сам злочинець. Залишайтеся обережними, бережіть себе та своїх друзів.